Вітаю вас, мої любі малята! Здогадайтеся, хто завітав сьогодні до нас на заняття? Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом він кошлатий, одягнувся в кожушину, мед шукає і малину. Літом любить полювати, а зимою любить спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Хто це? Вірно, це ведмідь. Ведмедик запрошує нас на прогулянку до лісу. Ось гуляли ми лісом і зустріли равликів. Давайте ми з вами порахуємо, скільки равликів. 5. Равлики полюбляють відпочивати на листочках. Давайте спробуємо посадити кожного равлика на листочок. Чи всім равликам вистачило листочків? Так. А скільки листочків? 5. Чого більше? Листочків чи равликів? Вірно, їх однаково, порівну. Або ще можна сказати, що листочків стільки ж, скільки і равликів. Один равлик залишив листок. Чого менше? Листочків чи равликів? Правильно, а равликів менше. А наскільки равликів менше, ніж листочків? Равликів менше, ніж листочків на 1. Молодці! На лісовій галявині ростуть квіти. Погляньте, хто на них сидить. Вірно, метелики. А чи на кожній квіточці сидить метелик? Ні. Порахуйте, будь ласка, скільки квіточок? 5. А скільки метеликів? 4. А чого більше? Квіточок чи метеликів? Вірно, квіточок більше. А наскільки? Квіточок більше, ніж метеликів, на 1. А ще в лісі є озеро. Погляньте, хто живе у воді? Рибки. Давайте порахуємо, скільки всього ви бачите риб.
П'ять. А тепер порахуйте, скільки маленьких рибок. Три. А скільки великих? Дві. А яких рибок менше? Великих чи маленьких? Великих. А наскільки їх менше? Великих рибок менше, ніж маленьких, на один. А ще у озері живуть пустотливі жабенятка, і вони дружать з равликами. Давайте перевіримо, чи у кожного равлика є друг жабеня. Порахуйте, скільки равликів? Три. А скільки жабенят? Теж три. Отже, можна сказати, що їх однаково, і у кожного равлика є свій друг жабеня. Розгляньте, будь ласка, картинку. Як ви думаєте, кого на ній зображено? Так, це жабенятко. А із чого його зробили? З геометричних фігур. Давайте назвемо, з яких саме. З якої геометричної фігури жабенятку зробили очі? Вірно, це круг. А скільки кругів? Два. Якого вони кольору? Правильно, чорні. А з якої фігури йому зробили голову? Вірно, з овалу. Скільки овалів? Правильно, один. А тулуб жабенятки з якої фігури зробили? Так, з трикутника. А він великий чи маленький? Великий. Лапки у жабеняти теж зроблені з трикутників. Порахуйте, скільки їх? Два. А вони маленькі чи великі? Маленькі. Спробуйте на столі викласти таке саме жабеня. Починаємо з тулуба, потім голова, очі та лапки. А ще домалюйте нашому жабеняткові посмішку. Малята, давайте згадаємо, хто запросив нас на прогулянку до лісу?
Вірно, ведмедик. Згадайте, будь ласка, кого ми там зустріли? Равликів, метеликів, жабенят. А хто ще жив у озері? Правильно, рибки. Кого ми зробили з геометричних фігур? Жабеня. Молодці, малята. На жаль, на сьогодні наше заняття вже закінчується. До побачення, до нових зустрічей!